Я щасливого Різдва бажаю, в серці світла вам. Відтепер хай біди всі ховаються. Я мрію про Різдво снігом, щоб як в дитинстві було знов, де дерева блиснуть, а діти свиснуть і слухають дзвоники в снігу, в снігу. Минулого Різдва вітала серце я, та наступного ж дня огорнув мене жаль. Цей рік врятує від сліз, полюбить мене моя доля. Ех, погода страшна на дворі, та тріщить камін у домі. Най сніг принесе любов, летить знов, летить знов, летить знов. Марія, знаєш ти, що твоє дитя гулятиме водою. Марія, знаєш ти, що твоє дитя врятує синів дочок. Чи знала, що твоє дитя прийшло змінити світ? Воно всіх заспокоїть, зруйнує злості гнів. О, свята ніч, палають ясні зорі, різдвяний час усіх нас об'єднав. Світ потерпав незлагоді й горі, аж поки він його не врятував. Надія краще плетена у І віра в серці раптом ожива. Стань перед світлом, почуй мій тихий голос, о, ніч ця свята, бо це час Різдва, бо це час Різдва. Я щасливого Різдва бажаю, в серці світла вам. Відтепер хай біди всі ховаються. Я мрію про Різдво снігом, щоб як в дитинстві було знов, де дерева блиснуть, а діти свиснуть і слухають дзвоники в снігу, в снігу. Минулого Різдва вітала серце я, та наступного ж дня огорнув мене жаль. Цей рік врятує від сліз, полюбить мене моя доля. Ех, погода страшна на дворі, та тріщить камін у домі. Най сніг принесе любов, летить знов, летить знов, летить знов. Марія, знаєш ти, що твоє дитя гулятиме водою. Марія, знаєш ти, що твоє дитя врятує синів дочок. Чи знала, що твоє дитя прийшло змінити світ? Воно всіх заспокоїть, зруйнує злості гнів.
Свята ніч, палають ясні зорі, різдвяний час усіх нас об'єднав. Світ потерпав незлагоді й горі, аж поки він його не врятував. Надія краще плетена у колос, і віра в серці раптом ожива. Стань перед світлом, почуй мій тихий голос.
Вітанчка всім, хто доєднався до цього такого невеличкого різдвяного стріму. Я рада вас вітати. Буде сьогодні ненадовго, на трішечки зовсім стрімчик у нас, але буде. І ми розіграємо, точніше, нарешті, книжечки, які подарувала Вера Олександр для нашого розіграшу. Обіцяний цикл «Варта, варта», щоб ви нарешті мали можливість почитати ці прекрасні книжечки. Давайте я включу звичайну музичку на фон. Так, чекайте. Хочу вас привітати з Різдвом Христовим всіх. Олесик, дякую величезне за те, що ти став єнотиком. 21 місяць ти єнот. І я нічого не бачу, хто ще. Зараз, секундочку. Алекс Севенлоу, вітанчка. Дякую тобі за те, що ти також став єнотиком знову. Бачу, що ви є, незважаючи на те, що зараз свято, вас хочу привітати зі святом Різдвом Христовим. Христос народився! І ви відповідаєте. Славімо його. <laughs> Так, сьогодні буквально трішечки пострімимо. Я вам зіграю одну мелодію, яка зараз прозвучить. Вітання Just I, вітання Ігор Смольський, вітання Werewolf Thunder, вітання White Wolf UA, Лесик UA, точніше Олесик, <laughs> Алекс Севенло і всі, хто доєднався до нас, також всіх вітаю. Так. Коротко, давайте розкажу, що буде сьогодні. Сьогодні відкрию швиденько подарунок, який мені надіслав Just I. От такий от у нас подаруночок є. Сьогодні розіграємо книжки і одна пісенька для вас прозвучить. Тому пропоную уже почати. Зараз, чекайте секундочку, я включу якусь мелодію на фон, щоб вам не було так нудно мене слухати без мелодії. Як бачите, тут в мене все помінялося, все навпаки тепер, всі екрани не там. Тому це надзвичайно тепер важко. Добре, чекайте, дайте я сюди принесу це все.
Так, секунду, вмикаю вже щось. Щось є на фоні. Все, прекрасно. Добре, пішли відкривати подаруночок від Just I. Я не знаю, що тут. Одразу кажу, ой! А я ще скажу більше, я нічого не чую в цих навушниках, але то вже інше питання. Так, я буду <laughs> Я надіюсь, я нічого там не порізала. Ні, ніби поки що не порізала. Just I не признається, що там всередині. Пакування. Не таке класне, як у вас, але як вже є. Що? В сенсі, в мене яке пакування було? Я навіть не пам'ятаю, яке в мене було пакування. Ой-ой-ой. Так, коротше, щось я тут понарозривала. Я не знаю, що тут. Але Just I сказав, що це можна або розіграти, або лишити в студії. Зараз з вами ще й вирішимо, що з цим робити. Щось гігантське. Я вірю, в нас все вийде. Порізати там неможливо. Добре. Один бік можна відкрити. Тобто можна тако все? Оце все? <laughs> Я вже... О, все. Я напевно, добулася до середини. А ну, панове, що ви думаєте? Що тут? Що тут є? Так. Тут щось є. Чекайте. З мене дуже прекрасний коментатор. Так, момент. Ой, в мене, здається, навушники. Коротше, стрім невдаха. Я намагаюся все відчинити, в мене щось нічого не виходить. Чекайте секунду. Ви дивитесь стрім невдахи. Так, це все. Добре, я зрозуміла, що я... Добре, що я далі мені немає потреби відкривати. Так, чекайте, дайте, щоб адреси не було видно. Щоб ніхто не бачив, що мені... Хто мені прислав і куди. Я вже втомилася. Ну, фізичні зарядки. Так, народ, чесно кажучи, я вже бачу, що це приблизно. Ну, як, я не бачу, я відчуваю руками, що тут рамочка. А що ви думали? Бути стрімером то важко, тяжко. Добре, давайте тако. Давайте я... Не переживайте, я пальці не поріжу, я сподіваюся. Ви не переживайте, я попереживаю. Добре, таки давайте оце все-таки відкриємо, цю частину. Бо я бачу, що я без того безпорадна людина. Тому Just I підемо все-таки так, як я думаю. Все-таки відкрию все. Бачите, дивіться, розум завжди перемагає силу. От, ну що, готові? Дивитися на ось це, що тут є. Але це ще не все, ми зараз ще будемо розпаковувати. Так. Юля.
І Юліан. Юліан, ти дивишся? Ти тут є? Напиши нам. Олександр Українець, вітанечко, привітик, привітик освіт, привіт всім, хто тут пише. Я вас не бачу. Взагалі я нічого не бачу. Так, картина. Та, якась картина. Так, Юля. Тест. Тест. Я, коротше, зараз тут понавідкриваю. Я поки що ріжу легесечко плівочку. Можна полегшити життя і розірвати повністю. Та так і зробила. Якщо ви про попередню частину, то я вже то зробила, так? Але я пізно дуже читаю. Вірусоїда, привітик, ти така сяюча. То не я, то лампочки, то ці ліхтарики. Ну що, як ви провели святвечір? Що у вас новенького було? Чекайте, я, здається, щось вже бачу. Чи ні? Я, здається, щось вже бачу. Панове, панове, я вже бачу.
Палай, палай,
О, папа. Правду пишуть.
догорай своєму
Дякую!
Збір сам себе не закриє.
Мудрі слова, збір сам себе не закриє. А тому, шановні панове, не забуваємо, що у нас досі йде збір на мільйон, з якого ми зібрали вже 420 тисяч, 421, напевно, вже. 421 тисячу гривень. Ну що, готові? 3, 10. Василько, я тобі дуже дякую за те, що такий гігантський донат прийшов зараз. Ну що? Аба! Що тут? Я Мерлін Монро! Народ, я Мерлін Монро! Дивіться, це я. Це я в всіх кольорах, яких я була цього року. Я була блондинка, точно. Я була така русявенька, я була темно-русява, і я зараз руденька. Це просто just I, дякую, <laughs> ти крутий. Це дуже прикольно буде. Я не знаю, що розіграти чи повішати. Ми ще подумаємо з вами, подумаємо, як це все реалізувати. Ми, може, проголосуємо навіть. Ну ні, це треба на студії залишати. Я почитаю вас, що ви думаєте, але дуже прикольно виглядає, дивіться. Це прям, не знаю, клас. Дуже-дуже дякую тобі, Just I. Тут дуже і дуже гарно виглядає. Давайте відкриємо Юліана. Чи що, Just I, можна я Юліану лишу Юліану? Тобто Юліана картину я лишу Юліану, щоб він її відкрив. Можна, можна, можна? Лишай на студії.
Це руцями намальовано? Ну, я так розумію, що ні, картинку, саму цю картинку, то я малювала на планшеті, а от уже розфарбував, це Just I, уже так. Так, звісно, супер, прекрасно. Тоді, <laughs> Юліан, чекай, тебе чекатиме картинка. Боже, яка вона прикольна, <laughs> народ. Слухайте, я ще й кольори підібрала. <laughs> Сьогодні такі самі, як тут на цій картиночці. Так, зараз, чекайте секундочку. Куди? Давайте поки що тут поставимо. Ой! Це не ті навушники, які довгі. О. А там далі подумаємо, куди її поставити. Ще проголосуємо в twitch. Ой, боже, на телеграмі я спробую проголосувати, зробити голосування. Добре, де в мене музика? Господи, де в мене все? У мене сьогодні взагалі інакше виглядає тут все, тому що я вирішила все переформувати і це капець. Так що такі от справи. Дякую велике Just I тобі за такий прикольний підгончик. У мене ще там були прикольні подарунки, які я нагло не відкривала на стрімі. <laughs> Але щось, я не знаю, щось я подумала, що... Я не знаю, що я відкрила. Мені так хотілося відкрити, знаєте, це був перший день Миколая. І я ще відкрила подаруночок ще один, який також присилали підписники прекрасні. Так, ну що, панове, я хочу вам зараз швиденько зіграти пісеньку, яку я переклала. Насправді вона мала не так звучати, не в такому форматі, як ви зараз почуєте і так далі. Але вона сьогодні <laughs> прозвучить саме в такому форматі. Я її особливо дуже не репетирувала, але побачите, коротше, що з цього вийшло. Я не могла її не заспівати, бо я старалася її перекласти. Радий, що трохи підняв настрій і дякую вам за вашу роботу по зборам на потреби ЗСУ. Дякую величезне, Just I. І Хайзенберг, подяка за донатики. Пішли співати. Так, секунду. Вже йду. Ви ж бачите все? А чуєте піаніно? Напишіть, чи чуєте? Привіт всім! Привіт, Летохлін. Чуємо. Супер, прекрасно, дякую дуже. Пісенька, яку ви знаєте всі. Дух Різдва захопив уже наскрізь нас, де б ти не пішов, ти углянь на усе потри, на гірлянди та кольори, цукерок тихих стежок срібний шов. Дух Різдва полонив уже наскрізь нас, дарі весь Та найкраще, що зможеш ти, вінок падуба заплести на дверний гвіздок. Пара добрих чобіт, Боже, ще динаміт побажав би собі Євген. Швидкісний зореліт, ну або вертоліт захотів дарунок Семен. А мама й тато ждуть, коли у школу підуть день. Дух Різдва захопив уже наскрізь нас. Де б ти не пішов, і на площі ялинка вже вас чекає і береже, хоч не така висока, але є. Дух Різдва захопив уже наскрізь нас. Дзвонам дайте гарт, і лунає із поколінь дух колядок і серця дзвін, наче мудрий бард. Дух Різдва полонив уже наскрізь нас, дар і весь мішок. Та найкраще, що зможеш ти, вінок падуба заплести на дверний гвіздок, бо Різдво тут знов. Дякую, що послухали пісеньку. Вирішила вам подарувати невеличкий святковий настрій для вас, щоб вам було цікаво сьогодні почути новеньку пісеньку. Дякую вам всім за ваші аплодисментики. Так, а я потихеньку іду шукати, як то робити розіграші. Я щось їх не відкрила завчасно. Так, але насправді я сьогодні неймовірно спішу, бо цей день – це якраз той прекрасний момент, коли можна нарешті провести час із людиною, яку ти любиш. Чого і вам бажаю. Так, чекайте, сканер QR-коду, пішли сканувати, робити штуки. Воно? Ні? Як воно робиться? А, добре, чекайте. Я не це хочу. Що я хочу? Чекайте. А, добре, провести розіграш. Все, вибачте. Зараз. Будете теж бачити, що я роблю. Оце. Це неправильна стрічка.
Вам її не треба, вона неправильна. Так, чекайте, зараз що ще сховаю? Це ще сховати. І давайте закину вам оце сюди, щоб ви бачили все. Добре, бачите. Розіграші. Добре, маємо розіграти серед всіх поповнень. Це, напевно. Чи серед кратних поповнень. І не записувати. О, все, за весь час, не за весь час. Ми збираємо цього разу, чекайте, з якого то числа? Сьогодні понеділок. Ми мали стрімити в неділю. Ми в неділю закінчили. З неділі. Тобто з понеділка по цей понеділок. Щось я забагато, що це таке? А, вибачте, то не той. Тобто звідси. <laughs> Давайте за 1,5 місяці не будемо робити. Застосувати. Добре, пішли. Кратність поповнення 200 гривень. Кількість переможців у нас один. І оце моя пошта. Все, вибачте, я зараз трохи потуплю. Отже, скільки нас всіх наших переможців буде, точніше, один переможець серед... Воу! Що то є? 21 тисяча? Що це таке? Хто це? Що це? Хто це? Хто ти був? Хто ти був? <laughs> Добре, чекайте, ви є тут? <laughs> Дайте я гляну, бо я не... Момент, чекайте секундочку, Twitch прийшов сюди. Цицьки, дякую, що ви сказали мені, що це, то я щось думаю, що це таке, мені здається, чи ні? Так, чекайте секундочку. Момент, переглянути, де воно є, де є я, є, во, я є тут. Думаєш, все, маю. Тепер я маю. Це очі, а ви що подумали? Море цицьок. Добре. <laughs> Андрій Найко, дякую. Я ще не бачила, що ти там десь колядував, десь кудись. Юлія Айтішник. Та, це Цицько, тобто донатор. <laughs> Насправді я щось не пам'ятаю навіть такого донату. Може, це Юліку хтось донатив? Напевно, що це Юліку хтось донатив. От такі от у нас сьогодні шанси, як ви бачите. Море прикольних, класних донатів. Перемішати та розіграти. Ну що, готові? Хто тут у нас плюс? А, я зрозуміла. Добре, Юліка. <laughs> Дивимося, хто виграє. Отже, у нас приблизно... У нас бере участь у розіграші 125 тисяч. Це фактично практично всі гроші, це ті, що Юлік на стрімі <laughs> збирав, але частково ще були інші донати. Отже, 602 шанси, 602 квиточки, серед них лише один забере ось ці от книжки, які от у вас зараз на екрані. 4 прикольних книжки. Цього разу я жодну з них не читала. Ну що, готові? Бо я ні.
Три! Я вже 2 тижні збираю тобі, а не один тиждень. Альо, не применши тут. Ні, я маю на увазі, що конкретно серед цих донатів більшість це з твоїх стрімів. Я про це мала на увазі. Ні, я не про те, що ти там... Ви що, ви що? Я не применшую, я навпаки тішуся, що ти є в нас. <laughs> Отже, перемішуємо і розігруємо. І що, залишився один крок до фіналу. Добре, буде підбито підсумок. Добре, підтверджую. І це буде... Хто? Хто ж це буде? Ростиславе! Я вітаю тебе! Ростислав задонатив 21 тисячу гривень. І народ, він отримує оці от книжки «Варта, варта». Я впевнена, що дружина буде щаслива і Ростислав буде щасливий. Я просто тішуся, що то так сталося. Бо насправді Ростислав уже надонатив мільйон мільйонів 500 тисяч <laughs> гривень. Я жартую. Але насправді дійсно дуже багато донатиків, тому вітання Ростиславу, щира подяка за ваші донати, за вашу підтримочку. Ну що, народ? <laughs> Я наглий стрімер. Дайте я вернусь до вас сьогодні. Я вам хочу побажати неймовірно теплих свят. Хай у вашому домі буде ця, знаєте, іскра Різдва, хай вона у вас розгориться. І хай ви проведете час із сім'єю. І ще я бажаю вам, щоб збори закривалися, щоб мавіки купувалися, щоб ракети доставлялися нам, щоб нам літаки доставлялися, щоб ми йшли максимально з усією силою, з усіма ймовірними підтримками від усього світу, і щоб ми нарешті зажили у мирі, злагоді і в перемозі над ворогом, який би нас ніколи уже не дорікав ні в чому і не мав можливості такої якось захопити нас, щоб цього ніколи більше не траплялося, ніколи у майбутньому. А я хочу побажати вам, щоб у вас було завжди тепло в вашій оселі. Це я вже вам бажала, але мало того не буде. Ви знаєте, як тепло цінується, особливо в цій студії. <laughs> Всім прекрасного вечора, гарних свят, гарної коляди, смачної куті і вірте в ЗСУ. Па-па!